Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і це ULTRA 2 AMOLED. Стильний смарт-годинник, який запросто складе конкуренцію багатьом дорогим брендовим моделям. Тут яскравий AMOLED дисплей, десятки корисних функцій і підтримка дзвінків просто із зап'ястя. Він сумісний із будь-яким телефоном, тримає заряд до 5 днів і реально зручний у повсякденному користуванні. Зараз я його покажу в деталях, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а я погнав. ULTRA 2 AMOLED доступний у кількох кольорах, і це одразу дає відчуття вибору. Є срібний корпус, який можна поєднати з чорним, помаранчевим або білим ремінцем. Особливо ефектно виглядає комбінація срібного корпусу з помаранчевим ремінцем. Сучасно, сміливо, спортивно. Завдяки змінним ремінцям легко підлаштувати годинник під свій образ. Корпус виготовлений із цинкового сплаву з покриттям PVD Tin. Виглядає преміально, тримається в руці впевнено, а на світлі має легкий металевий блиск. Відчувається, що це не пластик, а щось міцніше, серйозніше. При цьому вага лише 55 грамів, тож носити комфортно протягом усього дня. Бокова грань не просто декоративна. Тут є функціональне коліщатко, яким реально зручно прокручувати меню, регулювати гучність, перемикати екрани. Нижче кнопка управління, яку можна налаштувати під улюблену дію, наприклад, запуск тренування або відкриття меню. А головне – це екран. І він тут справді крутий. 1,91 дюймовий AMOLED LTPO, яскравий, насичений із роздільною здатністю 368 на 448 пікселів. Картинка чітка, кольори глибокі, чорний справді чорний, як у флагманських смартфонах. Під прямим сонцем усе прекрасно читається, і це величезний плюс, особливо для тих, хто багато часу проводить на вулиці. Частота оновлення 90 Гц, тому анімації плавні, свайпи миттєві, все виглядає дорого. Користуватись приємно, кожен рух по екрану відчувається швидким і точним. Навіть в багатьох смартфонах ми досі маємо частоту 60 Гц, тож це дійсно приємно дивує. І ще одна річ, на якій варто зробити акцент, це Always on Display. Екран може завжди залишатися активним, показуючи час, кільця активності або базову інформацію, навіть коли ви не торкаєтесь годинника. Це не тільки зручно, а й стильно, як у преміальних моделях. Загалом ULTRA 2 виглядає сучасно, акуратно й дорого. Я впевнений, що ви і так чудово знаєте, що таке смарт-годинник, як він працює і які функції має. І в цілому всі вони схожі, і ця модель не виняток. ULTRA 2 має абсолютно все, що сьогодні очікуєш від сучасного годинника. Цей годинник не просто про спорт і дзвінки, він справді допомагає в повсякденних дрібницях. Тут є диктофон, калькулятор, секундомір, погода, календар, пошук телефону, управління камерою і музикою. Наприклад, запускаєш плеєр на телефоні, а далі керуєш треками просто з годинника, або ставиш камеру на штатив і робиш фото з зап'ястя. Зручно. Фішка, яка багатьом сподобається, це перегляд фотографій прямо на екрані годинника. Також є міні-ігри, коли треба розважитись в очікуванні. Це може стати в пригоді. Усе це працює українською мовою, і годинник підтримує блокування паролем, тобто ваші особисті дані будуть під захистом. Ще один плюс – вбудована пам'ять на 4 ГБ.
що дозволяє завантажити музику або фото напряму. Акумулятор 450 мАч і тримає заряд від 3 до 5 днів, залежно від навантаження. Зарядка магнітна, підтримує бездротову, заряджається швидко, зручно ставити на зарядну платформу. ULTRA 2 також має можливість приймати і здійснювати дзвінки прямо з годинника. Тобто ви не просто бачите, хто вам телефонує, ви можете відповісти, поговорити і навіть набрати номер самостійно. Все працює через Bluetooth, і підключення до смартфона займає буквально кілька секунд. На екрані з'являється ім'я контакту з вашої телефонної книги. Підтримується до 500 номерів. Зручно, якщо телефон десь у кишені чи в сумці, а ще коли хтось дзвонить, вібрація йде чітка, не пропустиш. Мікрофон і динамік у годиннику досить гучні, щоб спокійно говорити на ходу. Хоча, чесно, для себе я уявляю лише один сценарій, коли така функція реально корисна. На тренуванні, коли біжиш по стадіону, телефон у рюкзаку чи на лавці, а дзвінок ловиш прямо на зап'ясті. В інших випадках вдома, в офісі, в авто легше просто відповісти на смартфон або вімкнути гучний зв'язок. Але сама можливість є і комусь воно точно буде в нагоді. Окремо сповіщення. Всі повідомлення з месенджерів, Telegram, Viber, WhatsApp, SMS приходять прямо на екран годинника. Не треба діставати телефон, усе бачиш на годиннику. І якщо треба відповісти, береш телефон і продовжуєш уже з ним. У підсумку ULTRA 2 не просто прикраса, це повноцінний розумний гаджет, який реально спрощує життя. Що стосується спортивних функцій та функцій для моніторингу здоров'я, ви тут знайдете все. Тут є понад 150 спортивних режимів від бігу, йоги, фітнесу до плавання, велотренажера і навіть танців. Годинник рахує кроки, калорії, тривалість тренування і показує кільця активності, як у найвідоміших флагманах. Годинник вимірює пульс, кисень у крові, частоту дихання, а також дає можливість тренувати дихання, коли ви відчуваєте напругу або втому. Все це працює автоматично або за запитом. Просто в пару дотиків запускаєш потрібний режим. Є також моніторинг сну, який показує, скільки ви спали, а ще розбиває на фази глибокий, поверхневий, пробудження. Це справді корисно, якщо хочете поліпшити якість відпочинку. Не забули й про жіночий календар, нагадування про сидяче положення та режим втоми. Годинник показує, коли б варто розім'ятися або зробити паузу. Тож ULTRA 2 AMOLED – це ефектний, багатофункціональний і зручний смарт-годинник, який виглядає добре, працює стабільно і коштує адекватно. У ньому все на місці: яскравий дисплей, дзвінки, фітнес, повідомлення, пам'ять, захист і приємний дизайн на вибір. А ще від мене ви отримуєте знижку на покупку в магазині Електроточка за промокодом, який доступний під відео. Раджу спробувати, справді достойна модель. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.